Рада вітати вас на медитації тотального розслаблення. Надіюсь, що ця медитація допоможе вам знайти внутрішній спокій та розслаблення. Сядьте або ляжте в зручному положенні, закрийте очі і почніть глибоко дихати. Відчуйте, як повітря спокійно входить і виходить з вашого тіла. Ось так. Повторіть декілька раз. Почніть сканувати спокійно своє тіло, починаючи від ніг, далі коліна, бедра, живіт, груди, плечі, шия і закінчуйте головою. Звертайте увагу на будь-які напруження чи дискомфорт і намагайтесь відпустити це напруження.
Уявіть собі, як теплий промінь світла починає обгортати ваші стопи і все тіло. Це світло наповнює кожну клітинку вашого тіла теплом і знеболюючим відчуттям. Не забувайте приділяти увагу диханню, відчуваючи кожен вдих і видих. Ваші м'язи розслаблені, напруга пішла з плечей, обличчя, шиї. Напруження покинуло кожну частинку вашого тіла. Уявіть собі, що ви стоїте на поверхні землі. Ваші ноги щільно стоять на землі. Ви відчуваєте її енергію. Почніть крокувати вперед, відчуваючи кожен крок, відчуваючи, як ваші стопи торкаються землі.
Почніть уявляти, як корені проростають з вашого тіла вниз, вглиб землі. Вони прокладають шлях до самого ядра землі. Уявіть, як ви стаєте частиною цього природнього зв'язку. Відчуйте тепло і стабільність, які поступово поширюються через ваше тіло. Занурте свою увагу в ядро землі. Відчуйте тепло і потужність цієї енергії. Уявіть її кольори і як ця енергія проникає вище через корені, заповнюючи кожну вашу клітинку життєвою силою та енергією. Розслабтеся в цьому струмені енергії, відчуваючи, як вона вас навколо обгортає. Ви повністю розслаблені. Уявіть собі, що з вашого тіла виростають прозорі промені, які розходяться всі боки, вверх. Ці промені поширюються в найвіддаленіші куточки Всесвіту. Вони підключають вас до величезного поля енергії та світла. Відчуйте себе частинкою цього безмежного космічного резонансу.
Дозвольте енергії Всесвіту проникнути у вас. Відчуйте, як вона проникає всі ваші клітини, освітлюючи кожну частинку вашого тіла. Ви є відкритим каналом для величезного потоку світла та енергії. Відчуйте, як ця енергія ласкаво вас оточує і наповнює ваш внутрішній простір. Поступово повертайте свою увагу до вашого тіла. Відчуйте, як ви тепер збалансовані і наповнені енергією ядра Землі та Всесвіту. Почуття глибокого з'єднання і спокою повинно бути вами відчутним. Поступово повертайте свою увагу до своєї дихальної ритміки. Почуйте, як ви повільно повертаєтесь до свідомості. Зачекайте, доки ви готові повністю відкрити очі. Дякую вам за медитацію, а найкращою подякою для мене буде ваша підписка на канал та ваша зворотня відповідь в коментарях. Ця медитація допоможе вам поглибити з'єднання з енергією Землі та Всесвіту, створюючи внутрішню рівновагу та спокій. Дякую вам за цю медитацію.